Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розпаковку по Temu, замовлення з Китаю і починаємо. Банани. Я замовляла сумку сіточку. Пробуємо. Цікаво так виглядає. Пахне специфічним запахом, але терпимо. Може вивітриться потім абсолютно. Ніби а, стояло довго і тканина застоялася, такого запаху щось цікавого. Ну, прикольно. Це якраз буде до бананів. Витягую банани. Аж шість штук замовила. Ух ти, поштучна упаковка. Цікаво. По текстурі воно як пінопласт пофарбований. Це трохи погано, що воно як пінопласт. Ну, блін, не знаю, не знаю. Чи це буде взагалі хорошою ідеєю. Бачите. Має так виглядати, бачите? Так банани мають виглядати. Тут якийсь журнал, може бути книжечка, кава, взагалі люкс тут. Типу еко мислення, щось такого плану. Збереження природи.
Ніби краще світло тепер стало, можливо, краще буде видно, чути мене краще. Далі у нас наступне це гортензія. Пробую відкривати. Виглядає дуже просто, єдине, що рятує, це колір. Але вона не виглядає як деякі квіти, які були прям ефект вау, то тут цього немає. Подивимося, як далі в результаті. Бачу, тут такі палички. Відкладаємо. Одна штучка. Ой, упала. Такі кольори. Розпушую, напевно, краще. Так як той раз я робила, це така ем, лайфхак винайшла. Тако розпушити. Така. Ну, вже трохи краща ситуація. Якщо для наочності малювати, досить непогані такі кольори, бачите? Отут кольори. Такі кольори. Цікаві. Мені подобалось. Тепер попробую цю паличку поставити. Хм, прикольно. А, запахнула. І міцно тримається. Ну, тако зробимо гортензії, розкладемо, розпорошимо. Будуть у нас такі гортензії, гортензії з білими серединками. Далі. Це треба буде зробити з усіма. Я, напевно, зроблю перерву, складу це все і покажу, продовжу вам далі. Можливо, трошки куска покажу, що я саме роблю. Вже у нас є дві штучки. Такі гортензії гарно починають виглядати. Мені подобається вже. Така. Далі з наступними. Продовжуємо. Трошки познімаю, як я запихую ці дротики в квіточки. Ставлю сюди. Це, наприклад, такий перший варіант. Я такого, здається, в мене ще дві штуки, але воно вже виглядає дуже великими, прикольно, і те, що буде важко складати, але воно вже досить круто виглядає. Бачите, мені дуже подобається. Така прям як живі, бачите? Таке дуже гарні. Тепер до наступного нашого етапу. Я домовила ще такі конвалії.
Це весняні квіти. Хотіла, щоб в мене були весняні квіти. А, насправді я очікувала трошки інші квіточки, але, ну, що маємо, то маємо. Ніби виглядає таке. Таке. Далі. Це колечко для прямих трансляцій, деколи воно гарно блистить. Але мені здається, що цього разу прям дуже завелике прийшло. Таке, ну, таке воно от. Не знаю. Нормально зійде. Думаю, що зійде, тому продовжую далі. Те, що мене дуже-дуже сильно чекало, я дуже сильно очікувала, це світло для зйомки, яке мало робити би м'якше, гарно розсіювати. Надіюся, тут така упаковочка маленька. Зараз спробуємо це відкрити. Ух ти, вау! Так різко. От дивіться, навіть одразу результат такий видно гарно, ану. О, красота. Зовсім інша якість зображення, мені здається. Тепер на золото. Вау, гарно розсіює, я вам скажу, якщо проти. Ні, тако не гарно. З того боку. О, красота. Ніби, мені здається, результат є. Це без. А це зі світлом. Тако. О, забирають, я так розумію, під очима зморшки, втомлені, дає обличчю свіжий вигляд, якщо тако без. Треба розібратися з тим до кінця. А тепер питання, як я це маю скласти назад. Як це взагалі було складено? А як це складати? Запитаюся пораду фотографів, бо це капець, це просто капець. Наразі тоді все. Дуже дякую вам за увагу. Надіюся, вам сподобалося дивитися це відео, цю розпаковку. Принаймні, мені особисто сподобалося.